Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами закріпимо вміння писати вивчені букви. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Починаємо наш урок із виконання гімнастики для очей. А зараз приготуємо свої руки. Витягнемо руки вперед, пальчики зіжмемо в кулачок. Виставляємо на лівій і на правій руці вказівні пальчики. Зараз починаємо їх крутити за часовою стрілочкою, а потім проти часової стрілки. Виконайте цю вправу декілька разів. Пограймо в гру. Ви прослухайте віршик і спіймаєте ті слова, в яких міститься буква Ц. Будьте уважні. Ців, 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 цівкотіння горобців. Горобцеві пісня це, а в словах то буква Ц. Які слова ви можете назвати, в яких міститься буква Ц? Ців, цівкотіння, горобці, Це. Молодці. Тож давайте пригадаємо. Маленька і велика літера Ц.
Маленька літера С складається із прямих похилих ліній із заокругленням внизу. Починаємо писати від верхньої лінії рядочка. Ведемо пряму похилу до нижньої лінії рядка, заокруглюємо праворуч і зразу ж рухаємося до верхньої лінії рядочка. Знову опускаємося до нижньої лінії, заокруглюємо і ведемо до середини рядочка. Потім ведемо коротку похилу лінію, заокруглюємо ліворуч і рухаємося в ту точку, де перетинається пряма лінія і нижня лінія рядочка. Ось саме в цю точку ми і виводимо хвостик літери С. Рахується буква так. Раз, і два, і три, і. Давайте піднімемо руки вгору і в повітрі напишемо підрахунок букву С. Пишемо разом. Раз, провели лінію і закруглили і піднялись. Два, опустилися і закруглили, піднялись до середини рядочка. Три, опустили пряму лінію і зробили петельку. Чудово! Велика буква С починає писатися нижче верхньої міжрядкової лінії. Ми рухаємося вгору і праворуч, зіткнулися із верхньою міжрядковою лінією, заокруглили, ведемо пряму довгу похилу лінію до нижньої лінії рядочка. Біля нижньої лінії рядка заокруглили і рухаємося до верхньої міжрядкової лінії. Потім опускаємося вниз, ведемо довгу похилу лінію до нижньої лінії рядочка. Піднялися до середини рядка, провели коротку похилу лінію, заокруглили і зробили петлю. Обов'язково виходимо в точку перетину короткої лінії і нижньої лінії рядка. Буква велика С рахується на рахунок. І раз, і два, і три, і.
Підніміть руки в повітря, напишемо під рахунок велику букву С. Починаємо рухатися. І вгору ведемо. Раз, заокруглили, опустилися. І заокруглили, піднялися. Два, опустилися. І заокруглили. Три, провели коротку лінію і зробили петлю. Чудово! Ще раз перегляньте, як пишеться буква С маленька і буква С велика. Ну, а зараз працюємо в зошиті. Відступіть один рядочок від попередньої роботи. Пригадайте, що ми обов'язково слідкуємо за власною поставою. Сидимо прямо, рівно, ніжки на підлозі, спинка рівна, руки на столі. Зошит лежить навскоси, трьома пальчиками ми тримаємо олівець. На цьому рядочку ми з вами запишемо маленьку і велику літеру С. Розділіть приблизно навпіл цей рядочок, запишіть спочатку маленьку літеру С, це буде 5-6 букв, і завершіть рядочок великою буквою С. Пам'ятаємо, що ми урок можемо зупинити в будь-який момент, виконати роботу старанно і охайно, потім повернутися на урок і продовжити роботу. Якщо ви написали маленьку і велику літеру С, не забудьте оцінити свої старання. За полями поставте знак оклику, якщо вам сподобалось, як ви попрацювали, і букви ваші записані охайно і каліграфічно. І поставте знак питання, якщо вам не сподобались ці букви. Задайте собі питання, чому вам не сподобалось?
Ми продовжуємо працювати із словами. Давайте прочитаємо з вами частинку слова і подумаємо, яка літера заховалася за цукеркою. Готові? Читаємо разом. Егла. Егла. Потрібно букву С. Дальше. О, ет. Оет. Кисла рідина. Ваша мама завжди використовує це, коли готує страви. Оцет. Чудово. Наступне слово лу, м'який знак К. Луцьк. Це назва міста. Читаємо далі. Сон, е. Сонце. Чудово. Наступне слово олів і. Олівці. І останнє слово столия. Столиця. Отже, в кожне слово ми поставили букву С. А зараз увага! Натисніть паузу і запишіть слова рукописними буквами. Ви можете писати їх не стовпчик, а в рядочок і між словами ставити кому. Отже, ще раз нагадую, поставили паузу і записали слова. Якщо ви вже закінчили роботу і повернулися на наш урок, давайте з вами перевіримо, чи правильно ви записали слова. Отже, перше слово цегла, наступне слово оцет, третє слово Луцьк. Зверніть увагу, слово пишеться з великої літери, бо це назва міста. Наступне слово сонце, наступне олівці і столиця. Давайте з вами пригадаємо, як ми розрізняємо. Ну, букву Л ми знаємо. А що далі за буква? Пам'ятайте, буква складається із двох прямих ліній із заокругленням. Дві лінії – це буква И, три лінії – це буква Ш. І ось іще у нас дві лінії з хвостиком – це буква С. Пригадали.
Ми виконуємо фізкульт-хвилинку і продовжимо наш урок. Тож піднімайтесь, порухаємось. Ми продовжуємо наш урок. І наразі буквений диктант. Сьогодні пригадаємо деякі букви. На новому рядочку поставте крапочку, ми будемо записувати парами букви велику і маленьку. Букви ми пишемо окремо, не з'єднуємо одна з одною. Отже, увага! Велика буква А, маленька буква А, велика буква Б, маленька буква Б, велика буква В, маленька буква В, велика буква Г, маленька буква Г, велика буква Г, Маленька буква Г. Велика буква Д. Маленька буква Д. Ми записали з вами декілька букв. Перевірте, чи правильно ви їх записали. Пригадайте, буква Г ми зустрічаємо її дуже рідко в деяких словах, але повинні пам'ятати, як вона пишеться. Буква Г. Гава, гринджоли, гердан. А наразі потрібно списати речення. Ви бачите, що воно записано друкованими літерами. Прочитаємо речення. Цапок йде до криниці напитися водиці. Ви записуєте на новому рядочку. Якщо ви пишете і у вас не вистачає місця на рядочку, щоб записати слово, не бійтеся, ми переходимо на новий рядочок і продовжуємо писати. Не забувайте, що речення починається з великої літери, слова в реченні пишуться окремо, ви їх не з'єднуєте і в кінці речення обов'язково ставите крапку. Зараз натискаємо стоп на відео і списуємо речення рукописними буквами. Якщо ви завершили списування, давайте перевіримо, чи правильно ви поєднали букви в словах. Ви можете натиснути відео на паузу, перевірити свої слова. Якщо ви припустили помилки, не переживайте, виправте. Всі можуть допускати помилки, бо ми вчимося. Пам'ятаємо, що помилки ми виправляємо охайно, проводимо навскоси лінію і пишемо зверху ту букву, яку потрібно записати в цьому слові. Ми продовжуємо наш урок. Прочитаємо віршик.
Цілий день цукерки хрума. Неслухняний цей Тарас. Про цибулю як подума, сльози котяться ураз. Знайдіть в цьому віршику слова із буквою Ц. Цілий, цукерки, цей, цибулю. Запишіть на новому рядочку ці слова рукописними буквами. Перше слово ми починаємо з великої літери. Після кожного слова ставимо кому. Після останнього слова ставимо крапку. Натисніть відео на паузу, запишіть рукописними буквами 4 слова. Якщо ви вже завершили запис слів, перевірте, правильно ви поєднали букви чи ні. Ну, наш урок завершено. Оберіть, будь ласка, той настрій, який у вас на кінець уроку. Задоволення – це було неперевершено, зелений колір. Ну, нормальний урок, жовтий колір. Розлючений, бо урок пройшов погано, це червоний колір. Ми завершуємо наш урок. Я бажаю вам легкого і цікавого навчання. Будьте впевнені в своїх силах, у вас все вийде. До зустрічі на наступному уроці.